Thanksgiving – це вдячне серце, вдячність у кожному почутті Богу та людям. Стан вдячності – це сила, яка творить чудеса. І ми, готуючись до свята подяки, зажарюємо індика в тандирі. Для того розігріваємо тандира, підготовлюємо нашого індюка. Цікаво, це індюк чи індюшка?
Це зовсім не цікаво, індюк чи індюшка. Цікаво, як буде зватися чоловік чайки.
М. Покроковий рецепт маринування індика є в описанні під відео. Поки тандир розігрівається, піддувало має бути відкрите. А коли вже він розігрітий до тисячі градусів по Фаренгейту, піддувало закриваємо, і він готовий до запікання індюка.
Ну і знаєте, всередині, що вже воно почорніло.
Ось такий жар. І туди опускаємо для запікання на дві з половиною години. Вага цього індюка п'ятнадцять ел бе. Пройшло дві з половиною години. Перевіряємо температуру.
двісті вісім, двісті десять, двісті одинадцять.
Що наш індюк готовий.
Well done.
Святкуємо це свято з родиною Мельників. І ось який він получився. Він такий м'який і соковитий, що аж розпався. М'ясо відстає від кісточок. Готується курочка на барбекю.
Oh, wow.
Все для нашого святкового столу.
Смакота.
Підготовка іде повним ходом.
Сьогодні вранці спечений хліб на заквасці свіженький. Дівчатка постарались гарно оформити столи, щоб нам було приємно та затишно. Ох, яка це смакота! Свіженький хліб з маслом, заправленим різними травами, яке зроблене в вигляді свічки, вона горить і розтоплює. Ми макаємо і смакуємо. Кожен щось приготував смачненьке. І ми з задоволенням смакували всім, що було на столі.